У середу у приміщенні малої зали Житомирської обласної державної адміністрації відбулися урочистості з нагоди Дня фізичної культури і спорту. В урочистостях брали участь представники влади та почесні гості, серед яких молоді спортсмени, тренери та керівники дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард», «Полісся» та «Юність». У своїх виступах гості зазначали, що Житомирщина багата своїми спортивними традиціями.
Ми вас будемо завжди підтримувати і радіти разом з вами. Тож ставте собі високі досягнення, здобувайте. Дуже приємно, що сьогодні в нас повна зала і є небайдужі до нашої галузі. Вітаю вас всіх!
Поліська земля виховала для України цілу плеяду відому у світі атлетів. Почесні гості свята нагородили спортсменів Житомирської області. Так, Ярослав Лагута вручив відповідні посвідчення молодим спортсменам, які вперше виконали нормативи майстра спорту України міжнародного класу. За вагомий внесок у розвиток фізкультурно-спортивного руху області та з нагоди Дня фізичної культури та спорту грамотою департаменту сім'ї, молоді та спорту Світлана Гресь нагородила голову Житомирської обласної федерації футболу Коцюбка Олександра Петровича.
Нужно сделать все возможное и невозможное, чтобы в Житомире все-таки был стадион. Мы готовы помочь вам для того, чтобы вы все-таки отстроили этот стадион.
Наприкінці було зазначено, що сьогодні спортивні традиції продовжуються, незважаючи на усі труднощі.